Представники Червоного Хреста привезли гуманітарну допомогу для освітніх закладів Сумщини. Волонтери зібрали для шкіл Конотопа теплові гармати, генератори та ковдри, що використовуватимуться в укриттях. Наскільки вони покращать умови перебування у сховищах, запитували наші журналісти.
Відразу після повномасштабного вторгнення росіян в Україну представники Червоного Хреста розпочали у Конотопі тренінги для населення з домедичної допомоги. А коли у квітні минулого року Зе Ес У розблокували місто, сюди доставили першу фуру з продуктами та одягом і допомогу змогли отримати понад шість тисяч сімей.
Зараз ми зібрались для того, щоб передати від Національного комітету Червоного Хреста управлінню освіти Конотопу ковдри для того, щоб влаштувати укриття для дітей і школярів, генератори, обігрівачі.
За словами Конотопського міського голови Артема Семеніхіна, ця партія гуманітарної допомоги надзвичайно важлива, адже через постійні повітряні тривоги діти у школах та садочках вимушені багато часу проводити в укриттях, які треба було утеплити.
У випадку, якщо буде якесь погіршення ситуації з військового плану, то діти наші будуть знаходитися в належному комфорті саме завдяки і вам, завдяки ось цій, цим фурам, які зараз приїхали з Червоним Хрестом, які привезли нам і ковдри, і теплові пушки, і багато ще чого.
Крім того, товариство Червоного Хреста передало обладнання для стерилізації Конотопській центральній районній лікарні. І це вже не перша гуманітарна допомога для медичного закладу.
Завдяки їм ми тяжкохворих забезпечували і засобами гігієни, і засобами медичного призначення, перев'язувальними матеріалами. В той важкий час, коли в аптеках неможливо було купити ліки, нам саме Червоний Хрест найпершим, хто відгукнувся. Навіть комплектувати допомагали аптечки для наших військових, щоб відправляли.
Наразі у Конотопській міській організації Товариства Червоного Хреста України працює двадцять вісім волонтерів, які опікуються найменш захищеними жителями громади. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».